Привіт, друзі! Ви знову тицнули на посилання і відкрили це відео. Це означає, що ваша душа шукає. Вона нашіптує, що щось важливе відбувається. І треба здобувати знання, треба діяти. І душа не бреше, справді відбуваються доленосні події. Світ змінюється, енергія довкола нас перебудовується, настає весна. Але не та весна, що в календарі, а, скажімо так, галактична весна. Це той час, коли наш світ стрімко виривається з темної зони нестачі, де перебував тисячі, а може й більше літ. То був нелегкий час для наших вічних душ, що вирушили у захопливу мандрівку далеко від джерела Всевишнього. Енергія роду ледве долинала до нас крізь неймовірні відстані, але все ж доходила, хоч і в малих крихтах. І навіть у цій грі божественної сансари, де наші душі голодували, ми примудрялися залишати собі підказки крізь віки. Багато хто з нас, вивчаючи старовинні священні тексти чи знання, відчував щось рідне, неначе дежавю. Душа, ув'язнена в тілі, кричить про важливість цих знань. Душа волала: ось воно, це важливо, а світ намагався тебе збити з дороги. Я в захваті від тих, кому вистачило внутрішнього вогника, щоб не звернути зі шляху пошуку, бо це і справді важливо, і вже скоро ми всі усвідомимо, що те, що не справжнє, відкинемо, як страшний сон. Не буду вам обіцяти світле майбутнє, бо це вже зробили великі пророки. І Нострадамус сотні років тому, і давні індійські писання про Калі Аватара тисячоліття назад. Це правдиві пророки, адже їхні передбачення не лише схожі, а й багато з них уже збулися і збуваються. Отже, наш світ обрав правильний шлях, а шляхів завжди було два – або вилікувати світ, або відсікти уражене, щоб не заразити інші світи і всю світобудову аж до самого Всевишнього джерела.
Пророки знали, що коли людей заганятимуть у страх, війни, епідемії та інші біди, настане весна. А з весною в людському тілі народиться одна з найдавніших душ, яка об'єднає народи в єдине ціле і за допомогою знань разом вилікує хворобу, що вразила на світ. Скажете, казки? Так, в слові «казка» є корінь каз, тобто казати, передавати знання. А в кожній казці зерно правди, добрим душам наука. Наші пращури, тобто ми в минулих життях, кодували знання для нас самих, щоб зустріти ці події, що відбуваються сьогодні. Багато лжепророків віщували десятиліття бід. Але часу в нас обмаль, гра добігає кінця, щасливого кінця, як у казках. Ми всі потрапили на цей бал у блискучих костюмах і масках. Та скоро маски впадуть, а костя... костюми стануть зовсім неважливі. Значення матиме лише те, що всередині кожного з нас. Але повернімося до вісника, що принесе добру звістку, прийде до занепалого люду України Руси і згуртує його в одне ціле, щоб разом відродити єдиний народ у всьому світі. Увага! Важливий момент. Вісник народиться в людському тілі, тож він уразливий і не безсмертно всемогутній. Без підтримки народу він нічого не вдіє самотужки. Його знищать і пропаде наша весна. Паразити це добре знають, недарма вони використовують різні інструменти, навіть релігії, які самі ж вигадали, розпускаючи чутки про Антихриста чи лжемесію. Нібито віщує Армагеддон і кінець світу, щоб заплутати народ і зупинити об'єднання. Напевно, багато з вас чули про екуменізм, який об'єднає всі релігії світу, і це подається нам як щось дуже погане та небезпечне. Вони чудово розуміють, що разом ми сила, і знають свою слабкість перед великим і єдним народом. Недарма нас роз'єднали, щоб панувати, поставили кордони, дали різні мови, розпалюють війни і міжрасові чвари. Вони знають, що душа може бути в кожному, незалежно від кольору шкіри, місця народження чи інших вигадок для розбрату.
Всі ці тіньові міроправителі знають, що об'єднання найдавніших душ означає кінець їхньої ієрархії, але не кінець світу, а початок світла, звільнення істинного джерела світла Солара, що допоможе нам вилікувати цей світ від скверни. Тож складаймо наші пазли, бо все переплетено. Що ж робити? Спитаєте ви. Як вплинути на прийдешні події? Як допомогти народу і віснику? По-перше, зрозумійте, вісником може бути кожен із вас, а отже, варто поводитися кожному з нас як рятівнику. Ні, по воді ходити не треба, і воду в вино не варто перетворювати. Для початку навчіться керувати своїми емоціями. Або ми керуємо емоціями, або вони керують нашим життям. Не дозволяйте отруті пропаганди заводити вас на низькі вібрації. Не годуйте паразитів своєю енергією. Хай поголодують без гаваху тієї смердючої енергії смерті і страждань. Будьте воїнами, добрими в душі, але холодними зовні. Бо ворог наш хитрий і швидко чіпляється щупальцями за кожну добру душу, щоб висмоктати її сили. Наступний крок – істинні знання про те, як творити нове або лагодити зламане. Застосовуючи ці знання на практиці, набувайте досвіду, який зараз безцінний. Як я казав, один вісник нас не врятує. Хай кожен із нас стане вісником, хай кожен принесе звістку про важливі події, де важливий кожен, його вибір, досвід і кожна крихта правдивих знань. Лише так ми згуртуємо всіх во ім'я істинного роду, во ім'я наших вічних творців. Лише так вилікуємо цей світ і здобудемо шанс повернутися додому, до джерела. І, можливо, Всевишній нас зрозуміє, погладить по голові і по-батьківськи посміється над нашими помилками і уроками, що ми здобули далеко від рідного дому. На цих високих вібраціях бажаю вам усього найкращого, світлого шляху, чистих думок, розуму, світла і знань. Я вірю в вас, вірю у нас, у світле майбутнє, вірю, що ми впораємося.
І не сліпою вірою, а душею відчувають, що попереду на нас чекають ще славні пригоди в вічності, коли ми самі, самі, самі сміятимемося, як дали себе так легко обдурити. Бажаю вам, брати і сестри, усіх благ. Ми ще поговоримо про важливе. З вами був голос Костяна Магученя, слова Вадима Русу. Бути добру. Да буде так. Так і буде.